Наприклад, в Херсоні, біля Херсону. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Привіт, пане Олександре.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Я зараз покажу таке загальне відео, щоб ми від політики скерувались до війни. А після цього вже і ваша тема. Хоча все ваша тема – це війна. Протягом ста бойових зіткнень відбулось на лінії фронту протягом доби. Так, сили оборони відбили двадцять три атаки ворога в районі Авдіївки та ще вісімнадцять атак південніше Тоненького та поблизу Первомайського і Невельського Донецької області. Ще тридцять дві атаки відбили на Мар'їнському та дев'ятнадцять на Бахмутському напрямках. Послухаємо.
На Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив тут безуспішний штурм позицій українських військ. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Ну, ви знаєте, це такий офіціоз, який ми маємо передати, щоб люди знали загальну картину. Я розумію, що ви на, <laughs> ви на певному напрямку, у вас певна робота. Але як би ви прокоментували от зараз перебіг війни?
Ну, загалом, якщо казати по нашій області, я, мабуть, більшості так буду,
Да, звичайно, звичайно. Угу.
то наші хлопці, там, низький уклін їм, вони продовжують робити неможливе на лівому березі і утримувати цей плацдарм. Ми розуміємо, наскільки це важко, і що о, таку львову долю о, снарядів вони зараз приймають на себе, які повинні були летіти б на голови цивільних в Херсоні.
Да.
І тому вони там тримаються. Ми вчора бачили ось нещодавно викладене відео, як е, евакуюють пораненого з Кринок, і як це важко. Більше там двадцяти снарядів прилетіло по цій лодці, по цьому човну, який рухався в сторону правобережжя, щоб евакуювати цього пораненого. І ми тільки можемо здогадуватись, яка там ситуація на самому утримувати цей плацдарм, коли так важко тільки пораненого евакуювати. І дійсно ми утримуємо не тільки плацдарм на лівому березі, ще й весь берег правобережної Херсонщини. Тому і героїчно боронимо Херсонщину правобережну.
Давайте тепер, значить, вже ближче. За минулу добу противник здійснив тридцять два обстріли Херсонщини. Окупанти випустили сто дев'яносто чотири снаряди з застосуванням артилерії, мінометів, танків, Р З З В, Б П Л А та авіації. Про це повідомляє ваша військова херсонська адміністрація. По місту Херсон ворог спрямував двадцять шість снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, медичну установку, установу та припортову інфраструктуру у Херсоні. Через російську агресію три людини дістали поранення. І знаєте, пане Олександре, можливо, ви бачили в інтернеті, ми таке не показуємо, може і ти бачив, Тарасе. Значить, там інтерв'ю з артилерістом. Бачив це, да, російським, де він каже по п'ятиповерхівки. Не бачив?
Ні, на жаль, не бачу.
Там, знає, той його питає, а як от ви стріляєте, ви правильно стріляєте, ви поціляєте? Він каже, ну як, от ми беремо, наприклад, п'ятиповерхівку, і точно, якщо ми не в один під'їзд попадемо, то в сусідній. Отак він відверто говорить, як вони стріляють. Ну, розкажіть про Херсон, будь ласка, больова точка, як і все.
Так, вчора дійсно обстрілювали і одну із адмінбудівель, і, ну, саме влади, і гаражі, інфраструктуру. Жінка була поранена вчора, шістдесятидворічна, яка на маршруті саме їхала в мікрорайоні Острів, це такий найнебезпечніший, мабуть, район. Також внаслідок влучань керованих авіабомб на Бериславі, в Бериславі двоє людей постраждали, двоє чоловіків. Сьогодні знову по Бериславу вдарили двома керованими авіабомбами, а також по селу Крупиця, поряд також Бериславський район, там по агропідприємству, фермерському господарству продовжують знищувати і це. Росіяни, на жаль, але і такі відголоски росіян, які тут були сьогодні, також дали знати. На мінах підірвались двоє чоловіків п'ятдесяти восьми та шістдесяти двох років. Вони пішли в посадку збирати дрова. Звичайно, там не було розміновано, були знаки встановлені, але люди пішли за дровами і підірвались на міні. Один у важкому стані доправлений до лікарні з ампутацією ноги, інший в середнього ступеню тяжкості з ампутацією пальців, також на нозі.
Да. От, а, Тарасе, як живе місто?
Ну, на жаль, поки що в зоні досяжності російської артилерії і все іншого, ну,
Що сказати?
ну тут тільки військовими засобами можливо знаходити цих людей, тому що тут, ну, мається на увазі тих, хто обстрілюють, і, ну, тут тільки армія, може, коли з'явиться в Україні авіація, то, ну, буде можливість все ж таки відсунути це.
Відсунути, да?
Ну, на жаль, воно і далі буде продовжувати, тому що, як ви говорите, вони не приховують, що вони здійснюють терористичні акти, обстрілюють мирне населення, вони вважають це нормою.
Да, вони вважають це нормою. Да, вони вважають це нормою. А, скажіть, будь ласка, технічні питання, які я завжди вам задаю. В місті все є з точки зору їжі, питної води, інфраструктури, більш-менш все працює. Ви завжди мене поправляли, що чому більш-менш все працює.
Ну так, дійсно, аптеки працюють, медзаклади працюють, всі супермаркети в достатній кількості працюють на такі, на ту кількість населення, яка зараз є в Херсоні. Це менше ніж тридцять відсотків, двадцять п'ять, це сімдесят три тисячі з трьохсот тисяч зараз проживає. Тобто і сільпо працює, А Т Б працюють, і там навіть кав'ярні, якісь кафешки працюють. Щодо теплопостачання на вісімдесят дев'ять відсотків забезпечення населення, не забезпечений тільки мікрорайон Острів, там дійсно важка ситуація, там поверхнева лінія тепломережі, вона постійно руйнується, постійно наші комунальники ладнають, але вона знову руйнується, там вже дійсно, мабуть, така глобальна реконструкція буде вже після того, як відкинемо росіян, так, зі світлом населення херсонське, з водою, і також водовідведення присутнє, і газ також.
А скажіть, будь ласка, чи часто вимикається газ, наприклад, чи вода, чи світло?
Ну, глобально ні, якщо тільки так от локально, коли при, при влучанні якогось снаряду і пошкодженні магістралі, звичайно, перекривається газ, виїжджають служби, ладнають, перекривають, міняють кусок труби і знову запускають.
Угу.
Такі е, магістральні проводи, які там е, запитують все місто, звичайно, такого е, один раз було, але також за день зробили.
Тобто інфраструктура ж досить швидко поновлюється, так виходить.
Ну, завдяки нашим героїчним людям, які тут працюють.
Е, спасибі вам, е, пане Олександре, дякую вам. Дякую.
Дякую вам.
Спасибі, що ви були з нами. Привіт всім.